У нас в Україні із сезонами, як і з друзями. Завжди хтось з'являється неочікувано. Зима, як непроханий гість, без запрошення приходить із північного сходу. А літо, як найкращий друг, регулярно з'являється з південного заходу. А ось звідки весна та осінь приходять до нас, зараз ти про все дізнаєшся. Територія України здебільшого розташована в помірному кліматичному поясі, і лише південне узбережжя Криму знаходиться в субтропічному. Для характеристики кліматичних особливостей території використовують кліматичні показники – температуру повітря, опади, вологість повітря та коефіцієнт зволоження. Середньомісячні та середньорічні показники температури повітря залежать від циркуляції атмосфери та кількості сонячної радіації, яка потрапляє на поверхню. За допомогою кліматичної карти України ти можеш відстежити показники температури повітря. На карті їх позначають за допомогою ізотерм. Пригадай, ізотерми – це лінії, що з'єднують на картах точки з однаковою температурою повітря. Синім кольором позначені ізотерми січня, найхолоднішого місяця, а рожевим – липня, найтеплішого місяця. Можна помітити, що на півночі ізотерми липня нижчі – від плюс 18 до плюс 19, а на півдні трохи вищі – від плюс 21 до плюс 23 градусів за Цельсієм. Ізотерми січня нижчі теж на півночі – від мінус 5 до мінус 8, і на півдні трохи вищі – від 0 до мінус 3 градусів за Цельсієм. На кліматичній карті поруч із назвами міст ти знайдеш абсолютний мінімум та абсолютний максимум температур у градусах за Цельсієм. Це максимальна та мінімальна температури повітря, що були зафіксовані на цій території коли-небудь, наприклад, 100 або 50 років тому. За даними цієї кліматичної карти, біля Луганська була зафіксована найнижча температура в Україні – мінус 41,9 градуса за Цельсієм. Навіть уявити важко, наскільки це холодно. А найвища температура становить плюс 40,5 градуса за Цельсієм. Такі показники пов'язані з континентальністю клімату на Сході. Поглянь на карту середньорічних показників температури повітря. Температура повітря зростає від плюс 6 до плюс 7 на півночі та плюс 11, плюс 12 градусів за Цельсієм на півдні. Наступний кліматичний показник – кількість опадів. Її можна відслідкувати за допомогою кліматичної карти, де розподіл річної кількості опадів зображено за допомогою кольорового фону.
На розподіл атмосферних опадів впливають переміщення повітряних мас, характер підстильної поверхні, особливості рельєфу та розміщення областей високого та низького тиску. На території України кількість опадів зменшується з північного заходу на південний схід від 650 до 300 мм на рік. Такий розподіл опадів – наслідок панування північно-західних циклонів, які приходять з Атлантичного океану, та південно-східних антициклонів зі сходу. Найбільше опадів припало на українські Карпати – більше ніж 1500 мм, та Кримські гори – понад 1200 мм на рік. На території України більше опадів переважно випадає влітку, а на південному березі Криму – навпаки, взимку. Наступний важливий кліматичний показник – вологість повітря. У повітрі завжди є водяна пара. Вона потрапляє туди, коли випаровується з поверхні океанів, морів, річок, озер, ґрунту та навіть із рослин. Ту кількість водяної пари, що знаходиться в повітрі, називають вологістю повітря. Вона буває двох видів – абсолютна і відносна. Абсолютна вологість показує кількість водяної пари в грамах, яка може знаходитися в одному кубі повітря. Її вимірюють у грамах на кубічний метр. Кількість водяної пари в повітрі залежить від температури. Чим вища температура, тим більшою буде вологість. Наприклад, якщо температура становить мінус 20 градусів за Цельсієм, то вологість повітря 1 грам на кубічний метр. А при температурі плюс 20 градусів за Цельсієм вологість дорівнює вже 17 грамів на кубічний метр. Уміст водяної пари в повітрі дуже рідко буває абсолютним, тобто досягає максимуму. Тому використовують ще один показник – відносну вологість. Відносна вологість – це відношення кількості вологи, яка фактично знаходиться в повітрі, до її максимально можливої кількості за даної температури. Відносну вологість розраховують у відсотках. Наприклад, обчислимо відносну вологість повітря за температурою плюс 10 градусів за Цельсієм, якщо фактичний вміст водяної пари становить 4,5 грама на кубічний метр, а максимально можливий вміст – 9 грамів на кубічний метр. Поглянь на розв'язок задачі. Відносна вологість повітря становить 50%. Обчисли самостійно відносну вологість повітря за температурою плюс 30 градусів за Цельсієм, якщо фактичний вміст водяної пари становить 20 грамів на кубічний метр, а максимально можливий вміст – 30 грамів на кубічний метр. Розв'язок задачі є на екрані. Відповідь. Відносна вологість становить 67%.
Комфортною для життя людини вважається відносна вологість повітря близько 70%. Якщо вона більша або менша, то людині стає важко дихати. В Україні показник відносної вологості становить 65-70%. Тобто в нас кліматичні умови досить комфортні для здоров'я людини. Цей показник зменшується з північного заходу на південний схід. Також він змінюється відповідно до сезонів. Наприклад, найменші значення відносної вологості фіксують улітку, а найвищі – навесні та восени. Коли відносна вологість становить 100%, то таке повітря називають насиченим вологою. Тоді вода починає конденсуватися і переходить із газоподібного стану в рідкий. Таке явище називають точкою роси. Це може виглядати як туман або роса. Більше про вологість повітря ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі. Рівень зволоження території характеризується коефіцієнтом зволоження. Його позначають літерою К та розраховують за формулою. К дорівнює О поділити на В, де О – це опади в міліметрах, а В – випаровуваність, теж у міліметрах. Якщо К більше за одиницю, то зволоження вважають надмірним. К дорівнює одиниці – зволоження достатнє, К менше за одиницю – зволоження недостатнє, а якщо К менше від 0,3 – зволоження бідне. На півночі України коефіцієнт зволоження коливається від 0,8 до 1 цілої, а на півдні він майже вдвічі менший – від 0,4 до 0,6. Зволоження впливає на формування ґрунтів, розподіл поверхневих вод та типи рослинності. На території України чітко виражені всі пори року. Зима найхолодніша. Вона починається в грудні, коли утворюється стійкий сніговий покрив. Зима приходить із північного сходу і поступово досягає Кримського півострова. Вона триває 3-4 місяці, протягом яких сніг декілька разів випадає і тане. Антициклони, які приходять зі сходу, формують морозну та безхмарну погоду. У лютому активізуються циклони з Атлантики, які приносять відлигу та потепління. Весна – перехідна пора року між зимою та літом. Є питання: а коли починається календарна, астрономічна та кліматична весна? Календарна починається 1 березня. Початок астрономічної весни припадає на 20 або 21 березня, у день весняного рівнодення. Кліматична весна починається на південному заході, коли середньодобова температура повітря підіймається вище нуля та поступово просувається на північний схід. Для цієї пори року характерна нестійка погода з температурою від 0 до плюс 15 градусів за Цельсієм. У квітні та травні можливі приморозки.
Літо в Україні тепле, а на півдні жарке й посушливе. Розпочинається воно на південному заході в кінці травня, а закінчується літо приблизно на початку вересня. У червні та липні часто йдуть рясні дощі та гримлять грози. У серпні в південних та східних районах бувають бездощові періоди, під час яких виникають пилові бурі, посухи та суховії. Осінь – перехідна пора року від літа до зими. Вона розпочинається з північного сходу та поступово просувається на південний захід. Температура повітря знижується від плюс 15 градусів за Цельсієм до нуля. У цей час зростає кількість атмосферних опадів. У листопаді починаються заморозки, і земля покривається снігом. Напиши в коментарях, яка пора року тобі подобається найбільше. Запам'ятай, територія України здебільшого розташована в помірному кліматичному поясі, і лише південне узбережжя Криму знаходиться в субтропічному. Для характеристики кліматичних особливостей території використовують кліматичні показники – температуру повітря, опади, вологість повітря та коефіцієнт зволоження. На території України чітко виражені всі пори року. Шукаєш щось цікаве? Тоді переглядай ще й відео з інших предметів у нас на каналі.